У нас 50% надходжень військового ПДФО йде виключно на ЗСУ.
Захист Кременчука. Захист більше можна, можна більше.
А на потреби оборони, ну ви ж просили 20 на початку акції, я ж уже взяв у вас.
Можна більше. Ні, ніжно більше, можна більше.
Ви просили 20, а у нас йде 50.
Можна більше.
Більше не можемо, тому що треба освіті платити зарплату.
Можна.
Ви бачите, що говорять?
Не треба освіті платити.
Медицині.
Освіті можна платити, але ж у освіти 10 тисяч, а у працівників
Дивіться, треба платити освіті, треба платити медицині зарплату. Ну ми не можемо не платити.
надо. Раніше також платили.
Треба платити комунальним підприємствам, тому що вони не справляються.
Гроші на ЗСУ. Почули? Гроші на ЗСУ.
Все, ми почули і ми це робимо.
Добре.
Домовились.
Гроші на ЗСУ. Як
Люди мають на увазі, щоб 100% ПДФО йшло на армію. Чому не 100%?
Ще раз. Ми не можемо 100% витрачати на армію. Нам треба кошти певні для укриттів, для облаштування певних фортифікаційних споруд, уже прямим текстом вам кажу, які треба в тому числі робити, для забезпечення безпеки об'єктів критичної інфраструктури, щоб, не дай Бог, вони не були вражені взимку, для забезпечення стабільності теплопостачання і електропостачання, для генераторів, для закупівлі резерву палива для цих генераторів. Ну повірте, всі ці кошти, всі ці ресурси витрачаються на оборону.